Прошу вшанувати пам'ять загиблих воїнів та цивільних хвилиною мовчання. Ми сьогодні на Майдані Незалежності вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашої країни. Представлена вашій увазі фотовиставка під назвою «Хто вмирає в боротьбі, в серцях живе навiки» є нагадуванням про те, що подвиги наших захисників та захисниць назавжди залишаться в серцях і в історії нашої держави. Художній фотограф родин героїв Вероніка Нечипорук. І насправді наша країна завжди трималася на духовній силі та вірі. Немає сили більшої за віру і немає підтримки більшої за молитву. У ці важкі часи вона об'єднує наші серця і зміцнює наш дух.